Is it the planter unit?
Yes, yes, yes. Ми беремо лопату і йдемо на поле.
Оце правильно.
Ще в цьому приміщенні є склади з- для зберігання зерна. Ще одна мзурі 4-метрова.
Так.
And this is our grain is uh, with acid, one year.
Ес-
Stay strong, but safe.
Михайло Іванович, що це таке?
Зерно, пшениця.
We bring in a belt system in that direction, one in that, and then we fill 1,400 tons with an acid.
А це розподілення, транспортування.
You could uh, smell a little bit acid.
Нормально пахне. Якщо б я зайшов в своє зерносховище і побачив такі стінки, я б е, зробив висновок, все пропало. А тут е, в Німеччині дуже часто тут йдуть дощі і збирають зерно вологе. І вони додають якусь кислоту. Зараз ми уточнимо, бо ми тут вже різні версії, що це оцет чи ще щось. Но я нюхаю дуже гарний. Так. І от він нам дав, що це таке. Додають 7 літрів на тонну.
Outside.
Тут система транспортування зерна під час жнив іде, і там стоїть дозатор, який ще при подаванні зерна розподіляє 7 літрів на тонну. І представляєте, як воно зберігається? Уже скоро новий врожай, воно явно, що вологе. Ну, я вражений, що, що стоїть отакі гори, і, вони, і воно не пропало.
Sehr gutes Futter.
І не- я б що в себе б тут уже б завелись би жучки, все що завгодно. Холодне, нема ні температури, нічого. Це взагалі перший раз бачу такий результат. І дуже наповнене зерно. Я не здивуюсь, чому вони отримують до 10 тонн з гектара пшениці.
With this red pylons, we take a fan on, and after harvest, we suck out the hot air from harvest.
Hot air.
Hot air, 30 degrees harvesting, warm day, warm grain. And then we cool down four weeks later a little bit with cold air. We, we suck the air through and, and cool down.
Вони через ці труби продувають гарячим повітрям, ну, для того, щоб зменшити, я так думаю, во-
30, да, 30 градусів, він сказав 30 degrees.
во- щоб зменшити вологість зерна.
А все ж таки вони його підсушують. А яка зараз вологість його
Е,
It's a van, fan, and
тут? А це вентиляція. Це.
фен, ну він додатково, додатково він
А
not, not,
каже.
приєднає, приєднує.
not push inside. We
А, вставляє. Багато питань, тому йдемо в інший склад і дивимося систему цю.
this is the acid.
Оце і є.
Dosation 16%, 18%, one year, 6.5 liters per ton.
6,5 літрів на тонну йде цієї кислоти.
Це в залежності від вологи, тут написано, да?
Yeah, yeah, in the moisture.
Да, да, да.
16, nearly dry, and you have wet grain, 20%, yeah, then you need 10 liters.
Moisture – це вологість. Все від вологості. Якщо вологість нормальна, ну то за- ну, зазвичай використовується 6 літрів, 6,5 літрів.
Нормально це скільки?
15.
15.
10, yeah.
15%.
15% це нормальна вологість.
І все одно додають.
Так, 6,5 літрів на тонну. Якщо вища вологість,
Для чого? Як, яка ціль? Е, Коли все нормально, чого додати її?
When it is normal, then we only need very less, nearly nothing. But for use one year, we need a little bit acid because the acid we need for feed the, the pigs, it is a, a, a double use.
дуже корисна як для поросят, як для свиней, так і для того, щоб зберегти зерно.
Acid is good for pig and for saving grain. Yeah, no Pilze, Schimmel, sowas kann alles nicht entstehen. Kornkäfer, Käfer.
Грибок.
А, вона захищає від грибка.
Грибок від грибка, так.
Все ж таки вони сушать його.
We harvest until 20% moisture and fill in here directly for one year without.
Коли ми збираємо врожай, то е, це десь 20% вологості має зерно. Ми просто його загружаємо все.
And then
І воно не, не горить, не, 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 повисає, не повишає температуру.
we cooling down one time after harvest with this ventilation system, with these pipes, then cooling down and then finished for one year.
Після того, як вони зібрали, зібрали урожай, вони включають ці вентилятори тільки раз, все, вони попрацювали, після того вони їх виключають і все добре.
А де?
Experience was to bring out the heat of the harvest. Sunny day.
Задача складається в тому, щоб прибрати сонце, наприклад, або дуже гаряче, прибрати цю температуру.
В теплий день.
А де ці вентилятори стоять? Я їх не бачу.
I must search for this here.
А, оце це.
Beans, there are beans and there's the ventilator.
це. От ці труби стоять, да? І от ми бачимо, що на трубу кожну можна одягти, насунути такий вентилятор, і він включає і витягує, е, вентилює фактично зерно.
Ну він казав, що не витягує, а навпаки втягує.
А, заганяє, а куди вих- виходить через зерно?
Заганяє. Через зерно.
Ага, ясно. Цікава система. І він просто ці вентилятори переставляє, так? Да?
I show you at next the end of the pipe, how it, how it looks. I show you next.
А, він зараз покаже, що йде там знизу під трубою.
Ага.
Це е, п- насос для цієї кислоти.
Оце він. А how it's work?
Pumping from there, here, here reg Regulation, no, that's, that's safety.
Yes. Small tube.
Regulation, 100 liter, 150 liter per hour. And then pump to the mixed unit, mixing unit.
Ah. Е,
And there it all is on top.
are you have a sprayers?
An auger, auger, sprayer into an auger, and there's mixed.
Е, ця система.
Nozzle, nozzle, you know, nozzle sprayer.
Ця система для регулювання, скільки треба літрів на розподілити на, на тонну.
Yeah.
І після цього воно подає нагору, і там е, через форсунки з, в змішувачі, там де ну не змішувач, я так думаю, що це шнек.
Це подача йде, да? Так.
І в шнеки вста- встановлені форсунки, які вносять цю кислоту.
Шнек подає. І фактично вона може е, зберігатись до слідуючого врожаю, так?
Nearly not one year I want to feed.
Е, Взагалі-то вони використовують на один рік, щоб воно зберігалося, але він думає, що можна і більше.
А якщо була б кислота, але не було б вентиляції, що б було б, скільки вона тримала?
Normally it works, and one year we become problems with this heating from the harvest. Very hot summer, and then we decide to integrate these pylons for more safety. But normally you don't need.
Ага. Ventilation don't need.
Don't normally don't.
Ну, ну, взагалі-то вони вентиляцію можуть і не використовувати. Це залежить від того, яке було літо. Якщо літо було гарне, з гарною погодою, то вони не використовують.
Ні, яка різниця? Гарна, не гарна. Пройшло 20 е, е, процентів вологості. Треба вентиляція чи не треба?
If you have grain with 20% weight, you need ventilation или don't need ventilation?
No.
No, не, не потрібно.
А до чого вони тоді її використовують?
А why you don't...
But venti- ventilation, if you put in 20% with acid, then you have one wall. Stay strong as it is. You must boo, boo.
Е,
Understand? This grain becomes very strong. And that's not what we want to have. So we suck out.
З того, що я зрозумів, що е, якщо е, ви маєте вологість і ваша основна задача це застосувати цю кислоту для того, щоб дати можливість зберігатися цьому зерну один рік до одного року. А якщо ви маєте вологість там, е, ну, наприклад, 20%, вони не використовують е, вентиляцію через те, що він каже, що воно стає як е, каміння. Ну, ну я не, не розумію, як це. Ну, тобто через процес висушення е, з великою вологою, вона стає як, от ви бачили стіну.
Сипуча. Си- А, ну, а, наоборот, е, моноліт.
Навпаки, монолітне стає.
Так.
І важко, ну, цей процес важко йде, я так розумію. Ну, наскільки я розумію цю ситуацію.
Зараз.
Тоді я не розумію, коли вони її застосовують.
Отак виглядає низ труби. А, тут сіт, сітка. На низі, на самому низі труби це сітка.
It's up position, it's down position. You can go air here?
No, we this is grain and we suck the, the grain
І от така висока труба.
А, розумію.
and blow out. So we, we bring the air through the grain and bring out here.
І вентилятор е, втягує, витягує вологу фактично.
Вентилятор витягує все ж таки. Витягує вологу.
І е, подає її наверх, так?
Так.
І там наверху стоїть вентилятори.
Е, Цю систему вони застосовують е, постійно. Вони збирають зерно. Е, Перед тим, як завантажити його в склад, вони встановлюють ці пілони через 5 метрів. Потім загружають, завантажують зерно в склад, і ця установка, яка завантажує, вона додає кислоту відповідно тих норм, е, які є е, від вологості зерна. Зерно, яке потрапило в склад, де встановлені вже пілони, потім вони під'єднують до вентиляторів. Вентилятори зверху, вентилятори висасують повітря і вони працюють три дні.
Зверху ставлять вентилятори. Вони всасують знизу повітря.
Знизу. Вони всасують повітря знизу і виводять його нагору.
Так. Так. І вибирають е, жаркий день якийсь, да?
Так, певно, так.
Щоб було гаряче повітря, да? Щоб сушити.
Щоб з вулиці брати гаряче повітря, проганяти через зерно і виводити. Точно. Бачите, ви більше.
Ні, а вони втяг...
Так, я думаю, що так і є.
вони втягують через зерно фактично.
Через зерно. Вони втягують повітря через зерно, і вони кажуть, що працюють лише три дні.
Так.
Ну,
І як падає е, вологість?
з того, що сказав Тінас, е, привозимо 20, залишаємо 18, 17.
І 18-17 може лежати. От, до- до-
І зберігається на протязі року. Вони використовують це зерно для того, щоб годувати своїх свиней.
За- Зараз там 18 приблизно.
А how many weight in uh, grain now, maybe?
Oh, to 1400 ton if it
No, wait, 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 wait. Процент, процент.
a Prozent.
How, how much?
Yet? 18, 19?
18-19.
18-19.
Потім, коли вони готують зерно, вони його сушать там.
Mill and mill mates.
А для чого там сушка?
Are you have a uh, сушка? Как?
Трокна, трокна.
You-
Habe ich, aber sehr selten gebraucht.
Dryer.
Ganz klein. Malinki, du hast gesehen.
A little, a little dryer. Маленька сушка.
А.
Маленька сушка.
Вона не для того. А why, why you need this dryer?
For rapeseed, for example. Rape.
А, for е, для Рапсу.
А, а, ясно, це воно просто там знаходиться, да?
Вони її використовують не для. Знаходиться там.
Тобто їм не треба його взагалі знижувати до 14, як ми робимо, щоб його зберігати. А е, потім вони 18 зберігають і на корм, коли вони його теж не сушать, чистять.
Вони чистять його просто тому, що він каже, що в залишках соломи там е, залишаються якісь елементи небажані для тварин.
Ага, пиль, наприклад.
Пиль, наприклад, да, залишки соломи вони прибирають і там є місце для зберігання, а інші вони готують і направляють в корм.
Да, да. Да. Дуже цікаво.